Привіт! В цьому відео ми з вами реалізуємо повноцінну систему для пересування головним гравцем, а також дамо йому можливість стрибати. А перед початком я б хотів порекомендувати сайт itProger крапка ком. Там ви знайдете код, домашні завдання та багато іншої цікавої інформації. Посилання на урок буде в описі до цього відео. Пересування гравця лише звучить як щось дуже складне. Насправді це досить простий процес, і давайте ми це з вами зараз якраз і зробимо. Для початку я пропоную створити декілька змінних. По-перше, в мене буде така зміна, як Player Speed, і тут я якби буду зберігати швидкість пересування самим гравцем. А далі в мене буде ще одна зміна, нехай вона буде називатися як Player X, і це буде якби координата по X, де зараз в нас буде знаходитися, знаходитися наш гравець. І тепер я просто ось тут, де ми виводимо нашого гравця, я буду замість X підставляти ось цю зміну. Раніше я е, якби виводив гравця по позиції триста, а тепер трошечки пересуну його вліво, щоб він е, не знаходився прямо посередині нашого екрану. Тобто будемо виводити по координаті сто п'ятдесят. Тепер наступне, що мені потрібно зробити, так це навчитися відслідковувати натиски на різні клавіші, і в залежності від того, на що ми будемо натискати, ми будемо пересувати нашого гравця. Раніше ми вже відслідковували клавіші, ми це робили в ось цьому циклі, де ми працюємо з різними подіями. Ми можемо зараз так само поступити, тобто тут ми можемо перевіряти різні натиски, але є більш, ем, так сказати, досконалий варіант, як можна перевіряти натиски на певні клавіші, і ми його давайте зараз якраз опишемо. Для початку ми створюємо просто певну зміну, далі в цю зміну ми записуємо наступне. Ми звертаємося до Pygame, до key, тобто до певної клавіші, і е, беремо значення getPress, тобто ми беремо е, лише ту якби кнопку, ну лише ту клавішу, на яку ми зараз натиснули. І тут ми перевіряємо, на яку ж клавішу ми натиснули. Для цього ми звертаємося до keys. Keys – це в нас буде список. І тут я просто беру ту клавішу, яка мені потрібна, яку я хочу зараз е, перевіряти. Це, наприклад, стрілочка вліво, а тому я звертаюся до Pygame е, key left, е, якби стрілочка вліво. І виходить так, що якщо ми натиснемо саме на стрілочку вліво, в нас спрацює ця умова, і все, що ми пропишемо в цій умові, воно і буде виконуватися до тих пір, поки ми будемо натискати саме на стрілочку вліво. Тут я пропоную робити досить е, простий момент. Е, ми просто будемо звертатися до Player X, і далі все, що я буду тут робити, я буду віднімати від нього швидкість пересування е, самого гравця. Тобто кожен раз, коли я буду натискати на стрілочку вліво, ми з вами будемо змінювати Player X, по факту це позиція нашого гравця, і ми її будемо змінювати за рахунок тої швидкості, яка записана в окремій зміні. Ось так це буде тут реалізовано.
Давайте ми додатково тут пропис- пропишемо ще else if і будемо перевіряти, що якщо ми натиснемо на key right, тобто на стрілочку вправо, то замість того, що ми будемо віднімати, ми будемо додавати швидкість. Таким чином ми будемо пересувати гравця вже в праву сторону. І якщо зараз запустити гру, то ми побачимо, що ми дійсно можемо пересувати нашого гравця. Все виглядає досить е, чудово, але є декілька неприємних моментів. По-перше, це те, що ми можемо вийти за е, межі екрану, і ми просто гравця в якийсь момент не будемо бачити, тому потрібно додати якісь певні обмеження для пересування самим гравцем. А також ще неприємний момент — це те, що якщо я рухаюсь, ну, наприклад, вліво, то гравець, він досі дивиться в е, праву сторону. Я б хотів, щоб він дивився вже в нас е, саме в ліву сторону, якщо я пересуваюся е, вліво. Отже, давайте ці моменти ми з вами якраз і виправимо. Для початку я пропоную додати обмеження. Вони додаються максимально просто, нам лише ось тут потрібно дописати додаткову умову. Е, Наприклад, якщо ми рухаємося з вами е, в ліву сторону, то ми будемо рухатися лише до тих пір, поки у нас по координаті X ми більше за п'ятдесят. Тобто, якщо ми вже будемо доходити до е, позначки п'ятдесят, ми далі рухатися в ліву вже е, сторону не будемо. Е, Точно те саме ми додаємо і для другої перевірки, але тут ми будемо рухатися до двохсот. Це десь приблизно центр екрану, і далі ми вже нашим гравцем не зможемо рухатися. А тепер відносно анімації. Я пропоную дописати ще одну перевірку. Давайте нехай вона буде десь ось тут. І е, в цій перевірці ми з вами будемо робити наступне. Якщо ми зараз натиснули на е, стрілочку вліво, то в такому випадку ми будемо підставляти трохи інші е, зображення. Вони в нас знаходяться в іншому списку, це Walk Left. А інакше, якщо ми нічого не натискаємо, тобто це не стрілочка вліво, і ми взагалі нічого не натискаємо, то в такому випадку ми якраз будемо е, відображувати те, що гравець буде дивитися в праву сторону. Таким чином, лише коли ми пересуваємося саме в ліву сторону, ми відображуємо анімацію, що ми рухаємося в ліву сторону, а якщо ми взагалі нічого не будемо натискати або будемо рих- рухатися в праву сторону, то ми е, будемо показувати ту анімацію, яка в нас і так була зазвичай, тобто коли він рухається там саме в праву сторону. Тепер ми можемо це протестувати. Дивіться, я починаю пересуватися, анімація змінюється, і далі, до речі, бачите, я вже не можу йти. Тобто в мене є вже обмеження, я не можу далі пересуватися самим гравцем. Е, Те саме, якщо ми будемо рухатися в інший бік, бачите, теж є обмеження, далі я рухатися просто не можу. Ну і якщо нічого не натискаємо, то гравець завжди буде дивитися саме в праву сторону. Отже, в плані пересування в нас все готово. І тепер нам ще залишається створити сам стрибок. Для початку я пропоную створити декілька нових змінних. По-перше, це буде player Y, тобто ми тепер будемо ще контролювати позицію по координаті Y. І також ми давайте створимо ще таку зміну, яка буде називатися isJump. Тут е, за замовченням буде значення як false, але в момент стрибка ми будемо змінювати значення на true. І таким чином ми будемо перевіряти, що ми не можемо стрибнути якби під час самого стрибка. Тобто стрибок, він завжди буде один по собі.
Е, Також додатково ми давайте ще створимо таку зміну, як jump count, і це буде якби висота, на яку ми будемо стрибати. Трохи пізніше ми з цією, з цією зміною е, пограємося, але поки що давайте ми її просто тут створимо. Окрім того, нам ще потрібно підставити ось цей player Y е, тут в координати, де ми відображуємо гравця. Тобто тепер координати гравця, вони контролюються за рахунок різних змінних, ну і це е, player X, а також player Y. І тепер можемо реалізувати сам процес стрибка. Для початку ми давайте перевіримо нашу зміну isJump. Якщо вона в нас іде зараз з значенням е, false, то лише в такому випадку ми будемо перевіряти натиск на потрібну нам клавішу. Тобто ми звертаємося до keys, ми звертаємося до key space, е, це в нас е, пробіл, і виходить, якщо ми натиснули на пробіл, то в такому випадку ми будемо створювати, ми будемо вказувати, вірніше, що наша ця зміна, вона тепер буде йти зі значенням true. Тобто, лише якщо ми зараз не знаходимося в е, моменті стрибка, лише в цей момент ми можемо перевіряти натиск на пробіл. Якщо ми натиснемо, тоді ми е, замінюємо цю зміну і ми переходимо в режим саме стрибка. Тому я тут дописую ще else, ну і else він відповідно буде працювати, коли ми знаходимося в моменті стрибка. Е, Тут ми будемо з вами робити досить багато речей. Справа в тому, що стрибок — це не якась така банальна статична дія. Нам спочатку гравця потрібно підняти, а потім нам потрібно його повільно опустити. Тому тут буде досить багато рядків коду. Для початку ми давайте перевіримо з вами наступне. Ми просто ось тут е, звернемося до jump count, і ми будемо вказувати те, що в нас е, взагалі ось цей момент стрибка, він буде відбуватися до тих пір, поки jump count він буде більшим або дорівнювати значенню мінус сім. І е, дивіться, наразі jump count він в мене просто йде зі значенням сім, е, але я тут перевіряю саме на більше або дорівнює е, мінус сім. Чому так? Справа в тому, що всередині ось цієї умови тут я кожен раз jump count буду зменшувати на одиницю. Тобто спочатку в нас jump count він буде дорівнювати сім, ми спочатку будемо його піднімати. Як тільки ми дійдемо до числа нуль, ми будемо гравця опускати. Саме це я і пропоную зараз тут описати, тому ми звертаємося до jump count. Якщо він буде більшим за нуль, тоді ми будемо з вами піднімати гравця. Щоб його підняти, нам потрібно звернутися до player Y, і тут ми будемо віднімати певне значення. Ну, наприклад, одиницю нехай наразі. Чому ми саме віднімаємо значення? Справа в тому, що наші координати е, для виводу якогось зображення, вони починаються з верхнього лівого кута. Тому, щоб підняти гравця, ну або ж оцю картинку, нам просто потрібно player Y саме зменшувати. Тобто, якщо тут наразі буде там, наприклад, значення двісті п'ятдесят, і ми його будемо зменшувати, то ми будемо піднімати цю картинку саме до верхнього лівого кута. Тому для стрибка ми спочатку зменшуємо player Y, а потім ми його навпаки будемо збільшувати, щоб повернутися на початкову координату.
І тут я пропоную зробити наступне. Ми не просто будемо на мінус один це все віднімати. Ми давайте тут вкажемо jump count, плюс ми це все будемо е, м, якби приводити до е, ступеня два. Тобто ми будемо е, додавати, якби, так би мовити, додаткову силу для стрибка. І також ми будемо все це ще ділити на два, щоб отримати плавність. Тобто трохи нестандартний така запис, але це нам дозволить зробити більш сильний стрибок, і плюс він буде більш плавним. Тому саме такий код я тут прописую. Також додатково я прописую тут else, ну і в else я роблю просто усе протилежне. Ми робимо все те саме, але вже до player Y додаємо ось це значення. Таким чином, е, якщо ми більше нуля, ми піднімаємо гравця, якщо ми менше нуля, то ми опускаємо гравця, просто додаючи е, до координати певні значення. Також кожен раз jump count він буде зменшуватися на одиницю. Ну і в кінці, коли ми з вами виходить вже підняли гравця, коли ми його опустили, в нас jump count він вже буде дорівнювати, е, він вже буде менше, ніж мінус сім, а відповідно в нас ось ця умова вже виконуватися не буде, і виконається else. В else ми просто повинні сказати те, що все, наш стрибок він закінчений, тому isJump він буде дорівнювати false, а також jump count ми його скидуємо до початкових значень, тобто до семи. Таким чином, якщо ми зараз не знаходимося в е, стрибку, ми просто з вами можемо тоді відслідкувати натиск на пробіл. Е, Ми натискаємо, в нас змінюється оця змінна. Е, Далі ми переходимо в else, і тут ми спочатку, оскільки в нас е, jump count він більше за нуль, ми спочатку будемо якби піднімати гравця, потім, коли дійдемо до нуля, ми будемо його опускати навпаки, і далі, коли ми дійдемо просто до мінус семи, ми розуміємо, що стрибок повністю завершений, і ми скидуємо усі значення, і якби е, далі знову ж таки потім можна буде стрибати. Ось так все це зараз виглядає. В принципі, вже це можна запустити та перевірити, як гравець буде, по-перше, пересуватися, а по-друге, як він буде там стрибати. Отже, пересувається він без якихось змін. Тепер я можу стрибнути. Бачите, гравець в нас підпригує і потім опускається. Далі я знову ж таки можу ходити. В будь-який момент, насправді, при ходьбі я також можу ще натискати на е, пробіл, все це буде спрацьовувати абсолютно коректно, тобто він буде також у нас стрибати. Ну і що приємно, це те, що якщо ви хоч десять разів там на- натиснете на пробіл в момент, коли він стрибає, у вас все одно залишиться лише один єдиний стрибок. Декілька разів поспіль е, стрибнути просто неможливо. Ну що ж, в цьому відео ми з вами вже реалізували достатньо цікавий функціонал для гри. Гравець вже вміє ходити та стрибати. В наступних уроках ми продовжимо створення нашої гри, ну а поки що в мене на цьому все. Сподіваюсь, урок вам сподобався. Якщо так, то не забувайте підписуватись на канал, а також вступати в мої соцмережі. Усі посилання на них будуть в описі до цього відео. Ну і побачимось пізніше. Бувайте!